Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечі прокляттям хрест лежав. Позаду, спереду вони немов не люди, і кожен з них плював, сміявся і кричав. А спрага мучила під сонцем до нестями, о, як нелегкий це до страти путь. Вела дорога до гори, до ями, де хрест копають і його розіпнуть. Цей день пролило усе місто, повсюди гам спішать на люди, на гору люд. Спішили всі побачити це дійство, як смертників на страту віддають. Серця жіночі плавались від жалю, у матері Христа вже не хватало сліз. За що синочкові така жахлива доля? Невже лиш для Христа тут на землі він ріс? О, як нелегко бачити страждання, де сили взять, щоб це перенести. Вона б сама, напевно, без вагання, пішла б на смерть, щоби його спасти. Та ось і все. Прибили, хрест копали, скапала з хреста страждальця кров. О, якби в цей час серця людей спізнали, що розп'яли вони не зло, а розп'яли любов. Та час прийде, прийде якась година, і сотник там від страху закричить. Воістину він був Господнім сином. О, як йому тепер своїм сумлінням жить? Як людству жить Спасителя не стало, невже навік в полоні смерті він? Ні, він воскрес, зламавши смерті жало, із мертвих первенець людський Божий син. Земля страхнула дні, мов стерла пил з долоні, хоч канув вічності той далекий час. Та не забудьмо, друзі, краплі тій солоні, крові Христової, що проливалася за нас. Амінь.